Готуємо бананово-сирні тарталетки з родзинками без форм. В миску висипаємо кисломолочний сир, плюс дрібку ванільного цукру, плюс один зрілий стиглий банан. Перебиваємо масу занурювальним блендером до однорідної консистенції. За бажанням всипайте цукор чи цукрову пудру. Не робіть масу занадто солодкою. Плюс помиті та відтиснуті родзинки. Перемішуємо ложкою. В окремій мисці змішуємо просіяне пшеничне борошно та просіяне какао. Плюс дрібка солі. Плюс одна столова ложка цукрової пудри чи цукру. В даному випадку буде тісто не солодке. Проте воно гарно поєднуватиметься з начинкою. Перемішайте ложкою сухі компоненти. Плюс натріть вершкове масло з морозилки, перетріть руками в крихту. Плюс один жовток. Плюс дві столові ложки холодної води. Зберіть руками в грудку, щоб маса гарно трималася. Перекладіть грудку в пакет. Замотайте. Киньте в морозилку, але не забувайте про тісто. Духовку виставляєте на температуру сто вісімдесят градусів Цельсія. Деко застилаєте пергаментом. Дістаєте не надто холодне тісто та розкатуєте качалкою, буквально на розмір пергаменту. Оскільки в мене немає форм, то буду ножем різати на частини. Дістаєте з холодильника начинку, розмішуєте її. Кладете її в центр кожного шматка. Звісно, можна окремо вирізати кола та робити форми. Пальцями зчіплюєте борти. Однак вид форми чи її розміри не впливають на смак. Тому цілком доцільно робити тарталетки на власний розсуд. Хоча вони виглядають незграбно, тісто розсипчате та смачне. У поєднанні з начинкою відмінно. Обережно пересовуєте пергамент з виробами на деко. Деко ставите в завчасно розігріту духовку на двадцять хвилин. Вимикаєте духову шафу, відкриваєте її, дайте їм охолонути. Споживайте опісля остигання. Готуйте та отримуйте задоволення від процесу. Смачного!